Вы сейчас переживаете, да? Высокенькое давление, 180 на 100. А таблетки пили от давления какие?
У сільській хаті на прийом до лікарки вперше від початку повномасштабного вторгнення прийшла жителька Терехівки Олена. Скаржиться на високий тиск.
До побачення. ФАП був до війни. Ну, зараз ФАПа немає, і фельдшер у нас в декретній відпустці. А так, щоб в Чернігів нам проїхати, хоч тиск поміряти, ми не можемо. Ми вже, мабуть, трохи звикли, але після війни, звичайно, да. Стали забувати багато чого. Чого прийшов, не знаю з чого, вернувся назад. Слава Богу, що в нас не стріляють же. Тож тоді був стрес, коли літало через нас. Кожен день, як мій чоловік посчитав, 800 вистрілів було за день.
Мобільна медична бригада до Терехівки приїхала вперше. З собою лікарі привезли медикаменти. Їх видають безкоштовно. Прийом ведуть у звичайному сільському будинку, бо більше ніде. Це село перебувало в окупації понад місяць. Люди жили в підвалах.
Ну, месяц, считай, не разувались, не раздевались. У меня аритмия сердца. Теперь, в общем, и сердце ж болит, и голова, ноги все. Задишка страшенна. Я не можу багато йти. Трохи пройду, треба або садитися, посижу, тоді ще йду.
З війною, звичайно ж, погіршився стан. І тиск, і серце, і спина. І дуже як хвилююся дуже погано.
Лікарка говорить, найчастіше звертаються пацієнти з підвищеним тиском, стресом та загостренням хронічних хвороб.
Приходять всі хворі після війни, в кого там хронічні хворі, у кого там захворювання, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, у всіх підвищений артеріальний тиск, люди засмучені. Ми надаємо медичну допомогу всім, незалежно від укладення декларації, надаємо допомогу всім, хто до нас звертається.
Такі мобільні бригади їздять в маленькі віддалені села. Роботу почали 3 місяці тому.
Ми працюємо по програмі за підтримки громадської організації Академії сімейної медицини України з підтримкою бюро ВООЗ в Україні. Ми виїжджаємо в села в зв'язку з порушенням логістики, людям важко добиратися до амбулаторій, до міста Чернігова. Тому ми наближаємо медичну допомогу якомога ближче в села.
Зазвичай на прийом приходять до 70 жителів. В більшості це пенсіонери та безробітні, говорить Раїса Коробейнікова.
В зв'язку з тим, що пережили, це село знаходилося в окупації з самих перших днів.
Люди перебували весь період облоги, це майже 40 днів в постійному стресі. А це, в свою чергу, спровокувало виникнення як нових хвороб, так і загострення тих хронічних хвороб, які люди мали.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.